Вправа п'ятсот двадцять шість. Власна швидкість човна вісімнадцять кілометрів за годину, а швидкість течії два кілометри за годину. Знайди. І є декілька завдань, які необхідно виконати. Давайте крок за кроком будемо їх виконувати. Отже, перше, треба знайти швидкість човна проти течії річки. Як її знайти? Ну, якщо човен буде підніматися проти течії вісімнадцять кілометрів, він пройде кожну годину, це його власна швидкість, але течія буде його зносити вниз на два кілометри кожну годину. Тобто він підніметься на шістнадцять кілометрів на кожну годину. Тобто, щоб знайти швидкість човна в цьому випадку, давайте ми позначимо це ві один. І це буде дорівнювати. Треба від вісімнадцяти, бо це проти течії, відняти два. І це буде дорівнювати шістнадцять. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Тобто ми знаємо, що швидкість човна проти течії буде шістнадцять кілометрів за годину. Ну а зараз давайте дізнаємося швидкість човна за течією річки. Якщо човен буде спускатися вниз по течії, за одну годину він спуститься на вісімнадцять кілометрів, але ще додатково течія його знесе на два кілометри кожну годину. Тобто в загальному він пройде вісімнадцять плюс два, це буде двадцять кілометрів. Записуємо тоді V. Давайте запишемо індекс два, бо це в другому випадку дорівнює вісімнадцять плюс два, і це дорівнює двадцять. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Добре, тобто ми дізналися, яка швидкість човна за течією річки. Ну а зараз нам треба знайти відстань, яку подолає човен за чотири години проти течії річки. Ну, пригадаємо, як знайти відстань. Щоб знайти відстань S, нам треба швидкість помножити на час. Формула така, е, якщо нам треба проти течії річки, то візьмемо швидкість проти течії річки, вона нам вже відома. Позначимо одиничкою. Ну, а цю відстань я позначу трієчками, бо це третій випадок. І це дорівнює. Ну що ж, ві один ми дивимося, у нас шістнадцять, мова йде кілометри за годину, треба помножити на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, можна тут по-різному множити. Можна усно, можна написати це як шістнадцять помножити на два і помножити на два. шістнадцять на два це буде тридцять два. Помножити на два це буде шістдесят чотири. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Так, є. Ну, а тепер нам треба знайти відстань, яку подолає човен за три години за течією річки. Ну що ж, аналогічно міркуємо, щоб знайти відстань, нам треба швидкість помножити на час. Дуже добре. Ну і давайте тоді, яка швидкість за течією? Ми вже визначили її, це ві два. Запишемо тут ві два. Ну, а тут індекси чотири запишемо, бо це четвертий випадок. І це дорівнює.
Ну що ж, ві два у нас двадцять кілометрів за годину помножити, а час у нас три години. І це дорівнює двадцять на три, це буде шістдесят. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Ну що ж, ми дізнались все, що нас запитували у всіх чотирьох випадках, а тепер записуємо відповідь. Отже, пишемо відповідь. Перший випадок. Нас запитували швидкість, пишемо шістнадцять кілометрів за годину. Це швидкість проти течії. Друге. Швидкість за течією – це двадцять кілометрів за годину. Третій випадок. Треба знайти відстань було, це шістдесят чотири кілометри, ми знайшли. І четвертий випадок. Також відстань за течією ми знайшли шістдесят кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху. На цьому вправу завершено.